Декілька років не приносило прибуток. Фонд держмайна планує пустити з молотка державне підприємство «Білгород-Дністровський морський торговельний порт». Стартує його ціна зі ста вісімдесяти семи мільйонів гривень без П Д В. Натомість разом із морською пристанню новий власник отримає і борг у сто чотири мільйони гривень.
Вже без інвестицій і без державних коштів вдалося перетворити це підприємство із просто якогось набору занедбаного майна в бізнес-підприємство, яке працює, і сьогодні ми виплачуємо заробітну плату. Навіть почалося, почалося погашення заборгованості минулих років.
Через недобросовісну роботу попереднього керівництва майно та рахунки порту були арештовані. Підприємство відрізали від електропостачання. Натомість у приватних руках він може знову стати на ноги, переконані у фонді держмайна. Для нових власників теж є певні умови. За шість місяців вони мають погасити усі борги підприємства, виплатити зарплатню працівникам та нікого не звільняти з власної ініціативи.
Не допустити звільнення працівників з ініціативи покупця чи уповноваженого органу і ліквідувати юридичну особу державне підприємство шляхом або реорганізації, приєднання до якоїсь комерційної компанії, або ліквідації.
Фонду держмайна уряд вже передав дві тисячі чотириста держпідприємства. Їх загальний борг становить щонайменше двісті мільярдів гривень. Частина знаходиться на тимчасово окупованих територіях, інші уже на стадії ліквідації через банкрутство.
Ми там підготували законопроект для цього і очікуємо позитивний фідбек від народних депутатів, щоб ми могли їх, скажімо так, ліквідувати, банкрутство, довести ці процеси до, до кінця.
І це не єдині підприємства, які підуть цьогоріч з аукціонів. На приватизацію чекає одразу шість обленерго. Експерти кажуть, у воєнний час існує ризик недооцінити ці об'єкти. Через високу ймовірність знищення майна ракетами вони можуть коштувати копійки. Тож бюджет від такої операції не виграє. Та й самі іноземні інвестори вкладати кошти у потенційний попіл не горять бажанням.
Вартість продажу цих обленерго може не відповідати їх ринковій, ринковій вартості, оскільки це не лише передається майновий комплекс обленерго, тобто мережі, а і інтелектуальні продукти.
Експерти кажуть, на прикладі Миколаївобленерго можна побачити неефективність державного управління компанією. Після обстрілів там не вистачає обладнання, а на мережах часто виникають аварійні ситуації.
Проблема з реприватизацією обленерго може бути вирішена лише за рахунок ефективного менеджменту і залучення персоналу з других обленерго в, в ці регіони і, в першу чергу, це і повернення персоналу, який виїхав за кордон.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.